Міністерство освіти затвердило одинадцять предметів для зовнішнього незалежного оцінювання. Це українська мова і література, історія України, всесвітня історія, математика, біологія, географія, фізика, хімія, російська мова, зарубіжна література та одна із іноземних мов за вибором – англійська, німецька, французька або іспанська. Кожен бажаючий зможе пройти тести не більше, ніж із чотирьох предметів.
Ти будеш пробувати свої сили в пробному ЗНО?
Звичайно.
І які ти предмети хочеш обирати?
Я хочу обрати перш за все це українську мову, так як це буде мій фаховий предмет. Мені дуже потрібно вступити до Києво-Могилянської академії, а я знаю, що дуже складно буде туди поступити, тому хочу пройти пробний тест для того, щоб знати свої сили, перш за все, і знати, до яких ну, які запитання потрібно більш за все розбирати.
А взагалі які предмети хочеш, крім української?
Ще мені потрібно історія і, здається, все, але я ще виберу собі математику.
А скільки ти вже готуєшся до того, щоб успішно здати ЗНО? З початку цього року чи ще з минулого?
З минулого року ми розпочали вже підготовку до української мови, а з цього року я вже розпочала історію вчити.
першого листопада розпочалась реєстрація на пробне ЗНО. Ти будеш пробувати свої сили?
Так, я хоч бажаю подивитися, що мене чекає в майбутньому і чи слід готуватися посиленіше, чи я впевнена в своїх знаннях.
А які предмети ти будеш обирати для пробного тестування?
Я хочу вибрати англійську мову і історію України. Ще хочу спробувати себе в географії.
А чому такий вибір?
Ну, і зараз я вагаюся, на кого саме поступати, і я дивлюсь по своїм ЗНО. Якщо я виберу багато, велику кількість балів і буду різні подавати їх.
Недавно розпочалась реєстрація на пробне ЗНО. Ти будеш пробувати свої сили чи ні?
Так, я спробую свої сили, тому що мені цікаво, які будуть там завдання, які будуть тести. Я хочу гарно підготуватися до З Н О і спробувати свої можливості, свої сили.
А які предмети обиратимеш?
Там проводиметься двадцять другого березня і двадцять дев'ятого березня. двадцять другого березня я виберу хімію, а двадцять дев'ятого березня я виберу географію.
А ти вже зараз розпочала підготовку?
Так, я готуюся до З Н О по книжкам, довідникам.
А взагалі які предмети хочеш вибрати на тестування?
Українська мова, українська література, хімія і географія.
Чому такі предмети?
Бо хочу вступити на природно-географічний.
Тестування з української мови і літератури, хімії, фізики, російської мови, всесвітньої історії та однієї із іноземних мов буде проводитися двадцять другого березня. двадцять дев'ятого – пробне ЗНО з математики, історії України, біології, географії, світової літератури. Загалом основною метою такого пробного випробування є відтворення умов та технології проведення тестування абітурієнтів, відповідно до яких буде проведено основну сесію ЗНО.